І так, шановне панство, продовжуємо монтаж. Значить, тут зробили ось такий бутербродик. Тобто у нас ось ця реєчка, брусочок тримається до стовпчиків, а цей накриває зверху, спираючись на голови стовпчиків. Кропка буде ставитись напроти стовпчика і буде давити через оцю дерев'яшку, буде давити на стовпчик, а хомут буде просто тримати його біля стовпчика, тому що на нього навантаження не буде. Оцього вертикального навантаження на сам хомут не буде. Воно буде йти через оцю на кожен стовпчик. У мене тут місцями підігнано дуже хорошо, місцями є трохи щілина, але там можна вкласти якийсь дерев'яний вкладиш на клею, головне, щоб не було пустоти. І тоді все навантаження буде йти на ось цю плоску поверхню і через стовпчики на землю. Значить, вона, якщо так от стрільнути, вона там трошки має туди-сюди. Да, вона трошки має так, от, це там не більше 2 см. Я вам по секрету скажу, як ви глянете на любу балку дерев'яну на будь-якому будівництві, ви теж побачите, що вона не зовсім рівна. Плюс-мінус 2 см. Байдуже. З цієї сторони ми прикручуємо, опять же, оцей вертикальний брусок, а потім положимо горизонтальний брусок зверху до нього. Замки, стики скручуємо ось такою накладкою. Ця накладка також діє, як і отак вона скреплює, а ще вона скреплює ось так, щоб не ходило, не брушилось. Тоді, коли ложиться ще верхня, вона працює ще як розкос. Получається доволі таки крепко. Тут ми попробували викидати конька он з таким, якщо видно, да, з таким зарізом, по ідеї воно мало стикуватися на цих рейках, вертикальних стовпчиках. Воно не завжди співпадає, тому що там трошки повело, там трошки відвело, там трошки скривило. Тому вирішено вирізати оці стики, да, от там цілий, да, болтом скручено, вона там залишиться. А отут вирізати вправо-вліво по пів метра і вставити точно по такому самому принципу, як знизу оці горизонтальні бруски. Вставити рейку і дві накладки на клею стягнути болтами. Тому що так воно видно, да, щілину видно, да, на просвіті. Тобто працює тільки пів балки на навантаження, а це не зовсім красиво, не зовсім хорошо. Будемо переробляти. Да. І ще зразу ж, щоб не було лишніх питань, я вам розкажу, що робить в теплиці ескаватор. Ескаватор в теплиці використовується просто тупо як кран. Стріла його піднімається до 4 метрів, оці всі балки, що наверх потрібно.
Ковшом, там он є такий крючечок, от, просто накидається тросик, шнурок, петля, і він це все піднімає на яку хоч висоту. А також він прекрасно витягає стовпчики, коли ви їх засверлили і поставили не туди. Але в нас, слава Богу, поки з стовпчиками все сходиться. Ну що ж, пішли далі монтувати, крутити. Залишайтесь на каналі, далі буде цікаво.